Ой, що тут робиться? Ку-ку.
Що ви, девушка? Капець, да?
Ага, я еле пролізла.
Вчора були курочки, а сьогодні розніс пів горища.
Угу.
Отак. Тож, ти вже прийшла мене на вечерю забирати.
Та ну, ще майже.
Ну, вечерять мені не треба, да?
Та треба, звісно. Ну, можна ще й пообідати.
Фух, капець. Гнидники на гнидників. Хто там казав, Ігор не вийде, доброго дня всім, не вийде, ну, без того поміняти лаги, якщо не зніме шифер. Ну, бачите, зарізався. А ну дай глядачам покажу. Все он капітально стало. Тож, звісно, мучення, воно ж раніше строїло такі свої от ті глини нахерячили туди, поки все позривав, поки цю скрутив. Ну нічого, воно ще й раніше також дурна привичка була робити, он покажи ззаді глядачам над коробкою.
Я не
Беруть он дерево ж над коробкою. І оце ж і тут отакі бендуки строїли, що не доклали кирпича або не хватило. І вони наколхозили оцих же ж брьовен, наложили, воно все протрухлявило, стіни отакі, ну коротше, хватало цемента кирпича, ліпило, видно, що ліпили непрофесіонали. То прийшлося сьогодні надурив видонкрачувати, позривав це все. Ну, потихеньку процес вже одна стоїть, а завтра цю вже заміню. Тоді вже все фронтони попідшиваються, позашпакльовуються. Ну, зробиться по красоті. Так що, ото так сьогодні. Зранку курей сьогодні киш звідсіля. Все повирізали і погнали працювати. То нічого, он кучі у вікно, вон які гори.
Ну, там погано на сонце відсвічує, погано.
Я зараз глядачам покажу. Гори вон якої глини. Ну це просто тут капець он досок. То що так, друзі. Потихеньку, потихеньку. Так що зараз воно не гарно, а надалі самі все побачите, як воно зробиться, як поставляться двері вже пластикові, тож поступово красоту з цього всього гнидника ми зробимо. Тож усім гарного вечора. Працюйте.